Оксана Сало – фермерка з майже 30-річним стажем. Має 225 гектарів землі та вирощує зернові, сою і ріпак. Каже, що в неї лише два найманих працівники-чоловіки, але не може жодного з них забронювати від призову.
У мене на даний час, коли от треба було забронювати, було всього-навсього 14 мільйонів обороту, а треба мені було 20. І я не вписалась в ті критерії. Таке враження складається, все зроблено для холдингів. Як я не буду мати тракториста, в мене не буде ні поорано, ні покроплено, бо техніка в нас вже вся нова. От тепер взяли трактора в кредит 5 мільйонів. Як я його віддам, якщо я не посію? Розуміємо, що треба комусь воювати, ну але й комусь треба посіяти.
Фермери можуть бронювати своїх працівників, якщо отримають для свого господарства статус критично важливого. Такі господарства мають дотримуватися низки критеріїв щодо землі, податків і зарплат працівникам не менше ніж 20 тисяч гривень, каже директорка обласного департаменту агропромислового розвитку Людмила Гончаренко.
Ті, які мають в обробітку понад 500 гектарів землі і їхнім видом діяльності є сільське господарство, ті подаються до Міністерства аграрної політики. Ті, які менші за розмірами, відповідно можуть подаватися до обласної військової адміністрації. Але на обласному рівні треба відповідати цим критеріям, які встановлені на обласному рівні. А це обсяг виробництва, кількість працюючих не менше, ніж 30 людей, чи певна частка сплати відсотків до територіальної громади. І не всі маленькі виробники витримують ті критерії.
За словами Людмили Гончаренко, навіть якщо господарство відповідає усім критеріям, забронювати від мобілізації там можуть лише 50% військовозобов'язаних. А що робити фермерам, аби підвищити шанси отримати бронь, розповідає адвокат Олександр Золотухін.
У них не має бути власне заборгованості по сплаті податків, це насамперед. А друге, це відповідно доказати, що вони постачають продукцію, умовно кажучи, для там кількох мереж, які відповідно забезпечують, наприклад, життєдіяльність міста, наприклад, топові супермаркети чи якісь певні магазини, які забезпечують саме продовольством місцевих мешканців. І тоді, відповідно, це доволі суб'єктивний фактор, оскільки це оцінює комісія, яка приймає безпосереднє рішення.
Найбільш складно забронювати працівників малим господарствам і сімейним фермам. Таких в області нараховують 150, каже керівник Львівської аграрної палати Ігор Вуйцик.
На жаль, з тих 150 фермерів поки що підтвердили десь взагалі тільки 15%, що вони мають таку зарплату більше 20 тисяч. Ну, але це буде їх спонукати до того, щоб вони Підняли ту зарплату. На сьогоднішній день об'єми виробництва, такі критерії зробила сьогодні обласна адміністрація, так само завеликі для тих фермерів. Вони, маючи 20 гектарів землі, вони маючи, якщо вони роблять сівозміни, та вони просто не зможуть забезпечити там пшениці 120 тонн виростити чи інших там культур, щоб попасти під ті критерії.
За словами Ігоря Вуйцика, Аграрна палата також планує звертатися до влади області, аби врегулювати це питання. Тим часом самі фермери пропонують своє бачення.
Критерії мають бути реальні. Якщо я маю там 50, 100 чи 150 чи 200 гектарів землі, то я не можу платити там рівень заробітної плати, рівень податків дуже великий, або отримати працівників 20 чи більше. Ну нереально. Там може бути працівників 1, 2 або 3.
Крім того, на думку Ігоря Шайноги, потрібно спростити можливість фермерським господарствам бронювати своїх керівників, аби підприємство могло функціонувати. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.